Президент України Володимир Зеленський в п'ятницю, сімнадцятого жовтня, зустрінеться в США з президентом Дональдом Трампом. Візит вже підтвердили в Білому домі. Основною темою візиту стане українська протиповітряна оборона та далекобійні можливості, щоб чинити тиск на Росію заради миру, повідомив президент Зеленський. Президент Трамп, вочевидь, не проти такого підходу. Минулого тижня він озвучив тезу про готовність надати Україні крилаті ракети «Томагавк», якщо Росія не погодиться зупинити війну. А в понеділок під час виступу в парламенті Ізраїлю Трамп заявив, що свої наступні миротворчі зусилля зосередить саме на Москві.
Треба укласти угоду з Іраном. Думаю, це буде легко. Але спочатку треба закінчити з Росією. Нам треба дати з цим раду. Якщо ти не проти, Стіве, давай спочатку зосередимося на Росії, гаразд? Авжеж, ми це зробимо.
Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, зараз з нами на прямому зв'язку. Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо конкретно деякі посили, проговоримо їх, які довкола томагавків виникають. Це і реакція заступника ер ен бе о Росії Дмитра Медведєва, це і самі слова Трампа, я хочу їх спочатку проговорити дослівно. Він каже, що а, передасть ракети «Томагавк», якщо Росія не погодиться зупинити війну. Росія не погоджується зупиняти війну. Жодного натяку ми на це не маємо. Чому Трамп формулює своє а, можливість і намагання передати томагавки саме в такий спосіб? Білому дому теж очевидно, що Росія не збирається зупиняти війну. Чи не так?
Ну, позиція президента США, швидше за все, і загалом, якщо стежити за його дипломатичними зусиллями, така, що він завжди залишає поле відповідальності для Путіна.
Люфт, так?
Так, відповідно, він дає можливість Путіну зупинити війну. Путін не зупиняє війну, це відповідальність Путіна. Трамп робить наступний крок. Бо якщо робити трошки інакше, відповідальність за дії перекласти на Трампа може спробувати і Путін, і Китай, і, відповідно, інші країни, будемо так говорити, геополітичні, які або нейтральні до ситуації, або опосередковано підтримують Росію в цілому в протистоянні з Заходом. Ми розуміємо, що це Китай і це певні країни глобального півдня. Тому Трамп робить такий от крок завжди і вважає це досить розумним.
Тобто це дипломатія, е, давати можливість іншій стороні висловитися. Інститут вивчення війни пише про те, що Кремль змінює тактику щодо надання Україні томагавк після даних про допомогу США Києву розвідкою. І, е, зокрема, ми знаємо про публікацію «Атлантик», що розвідкою допомагали Сполучені Штати Америки бити далекобійно вглиб Росії. Але також дослівно слова Медведєва, що Росії доведеться реагувати на такий сценарій і поставки США томагавків до України не будуть вигідними нікому. Вам е, зрозуміло цю заяву? Ви можете її пояснити, роз'яснити?
Хоча заява Медведєва, я розумію, ви зараз посмієтеся, невдячно роз'яснювати, але між тим це наш ворог.
Ні, до Медведєва потрібно ставитись насправді. Це людина, яка є частиною російської інформаційної машини, верхівкою якої є Путін, тому що Путін озвучує головні тези інформаційно-психологічних і когнітивних операцій Росії. Медведєв озвучує початкові певні речі. Відповідно, Росія буде погрожувати ескалацію ядерної війни. Вони на Захід запускають тезу, що відповідь на томагавки – це можливість ядерного удару. Але це від початку брехлива теза, тому що вони дуже часто обігрують цю історію з тим, що Сполучені Штати ж Америки в сорок п'ятому році нанесли ядерні удари по Японії, припинивши Другу світову війну, фактично перемігши Японію. Але тоді Сполучені Штати були єдиною країною, якою була ядерна зброя на той момент. І ця зброя не була зброєю стратегічного стримування, якою стала пізніше, якою є зараз. Відповідно, Росія не суб'єкт в прийнятті таких рішень, в ухваленні цих рішень. Китай, інші ядерні країни не дадуть жодного дозволу і не схвалять такі дії Росії. Вони не нанесуть ядерний удар. Вони використовують інформаційну маску залякування, нанесення ядерного удару, щоб змусити суспільство, в тому числі американське, вплинути на рішення політиків. Це головна зараз стратегія Росії. Бо Росія знає, у випадку передачі томагавків вони вже в вісімнадцятому-сімнадцятому році в Сирії відчули можливості власної системи П П О проти томагавків. Не збивалися томагавки тоді, коли російська П П О прикривала сирійський режим і сирійські стратегічні об'єкти, і по них наносились ці удари.
Так, так.
Вони не прикриють власні воєнні об'єкти на території Росії. Це буде поразкою режиму Путіна, коли прилетить по Алабузі і по інших об'єктах, і вони з цим нічого не зроблять.
Ті експерти, які досліджують поведінкову психологію, до речі, кажуть про те, що в Росії кілька джерел публічних інформації, і кожен з них опрацьовує свою частину суспільства. І, власне, хамська манера Медведєва, вона відповідно працює на ту частину суспільства, кому це близько. Він, зокрема, заявив про те, що для Трампа це теж погано може закінчитися. Це просто структура його риторики, структура його хамської манери е, безпосередньо переходити на особистості. Так, я розумію, не залякувати весь американський народ чи український, а конкретно казати, що це буде конкретно погано для Трампа. Це для їхньої внутрішньої аудиторії розрахована риторика чи для кого?
Медведєв переважно працює так само, як і Дугін, в переважній більшості відсоткових заяв на зовнішню аудиторію зараз. Тому що він асоціюється з... Коли, це колишній президент Росії, у нього є офіційна посада, відповідно, він діє на зовнішню аудиторію ближче, більше. І за великим рахунком це спроба вколоти Трампа. Росія думає, що угода по Арктиці, яку дуже б хотіли Сполучені Штати Америки, там, де багато грошей, може зруйнуватися тут і зараз, якщо будуть зіпсовані стосунки, як каже Путін, Росії та Сполучених Штатів Америки. І вони намагаються вплинути ще й на цей, на цей контекст, тому що попереду вибори в Сполучених Штатах Америки певні. Трампу потрібно результати показувати. От Росія може нібито це, на це вплинути і це зруйнувати. Тобто це спроба на особистостях зіграти.
Дякую вам. Наступного разу пропоную поговорити про те, як вони взагалі намагаються пояснити удари сил оборони українських в тил, в тилу у себе і, зокрема, свої блекаути на Білгородщині, як вони намагаються це виправдати, в яку інформацію вони запаковують. Я знаю, що ви цю тему вивчаєте. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося далі.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який також бере участь у саміті в Шарм-ель-Шейху, нагадав про Україну. Він заявив, що планує обговорити з президентом США Дональдом Трампом можливі шляхи припинення війни. Мерц наголосив, що мир можливий лише за умови спільних дій міжнародної спільноти.
Сьогодні, коли ми говоримо про все це, ми також сподіваємося, що американський президент приєднається до нас і використає свій вплив на російський уряд, який він вже використовував на сторони, що беруть участь у конфлікті в регіоні. Адже ми не повинні забувати, що всього за кілька годин польоту звідси Росія вже три з половиною роки веде війну проти України. І сьогодні, в другій половині дня, я хотів би скористатися нагодою, щоб знову поговорити з американським президентом про те, що ми можемо зробити разом, щоб покласти край цій війні.